Людмила Маркова. Найдобріша у світі мама. Маленький ведмедик Буркутунчик або просто Бу понад усе любив смакувати малиною. Він частенько пробирався у малинник, що знаходився в лісі, і просиджував там по декілька годин, ласуючи дожлілими, соковитими червоними ягодами. Того разу Бу зручно примостився посеред кустів малини і куштував апетитні плоди. Від насолоди він навіть заплющив очі, тож не помітив, як разом із ягідкою потягнув до рота ошу, яка що сиділа на ній. Спантеличена оса ледь встигла злетіти з ягідки і, облажено закружлявши, вжалила ведмедика в ніс. "Ой!" – закричав Бу. "Ти що?" "А ти дивися швидше", – сердито промовила оса і полетіла геть. Що? Носик малого розпух і став на малину боліти. Бу заплакав від облази і побіг додому. Першими йому зустрілися знайомі ведмедики. Таля і Малко. Таля і Малко. "Що ж те в тебе на носі?" – запитала Таля. "Ух, яка балаболя!" – вигукнув Малко. "Мене оса вкусила", – жалібно сказав ведмедик. "Ти такий смішний з цим носом", – весело промовили Таля і Малко. Ведмедик Бу ображено зашипів і побіг далі. Потім на його шляху з'явилася бабуся Па. Побачивши малого і дізнавшись, що трапилося, вона вигукнула: "А скільки раз я тобі говорила, щоб ти не ходив у той малинник? Там і оси, і бджоли, і джмелі, і ще невідомо хто вештається. Ось не послухався і маєш". Бу, не дослухавши бабусю, чкурнув далі.
Через сльози, що вилися, він навіть не помітив свого старшого братика Булика. Але той, побачивши малого, схопив його за лапу і запитав: "Ти чого люмшаєш?" "Мене оса вкусила. Ось", торкнувся він носика. "Чу, — промовив Булик, — чи не біда, якась оса вкусила? Заживе, не будь люмшиком". Белкотунчик схлипнувся більше і помчав до балогу. Вже перед самісіньким входом у свій дім він наскочив на тата Булка. "Що трапилося? Хто облажив?" — заревів тато ведмідь. Мене оса вкусила, запхикав Бул. "Оса? А ну я її зараз", — грізно зашипів Булко. "А ти не плач, вже мине, ти ж майже вже дорослий". "Не буду", — схлипнув Бул. Але від болі й облажи сльози текли самі собою, і він тихенько шморгаючи і прикривши лапкою носика, заліз до балогу. Ведмедик вирішив лягти у свою постіль і тишком собі поплакати, поки все не переболить. Та його помітила мама Була і відразу ж, побачивши заплакані оченята, стурбовано запитала: "Белкотунчику, що трапилося?" "Мене оса вкусила. Ось", торкнувся, прибрав він лапу з носа. "От лишенько", <clears throat> сказала мама і лагідно обійняла малого. Потім ведмедику зробилося затишніше. "Зараз ми тебе полікуємо, і все буде добре". Потім мама ведмедиця ніжно поцілувала розпухлого носика сина.
І від цього поцілунку він наче зменшився. Ведмедик перестав схлипувати. "Зробімо компрес", сказала мама і, діставши шматочок тканини, змастила її якоюсь маззю і приклала до носа. Ще деякий час вона тримала ведмедика <clears throat> в обіймах, наспівуючи йому пісеньку. Він поступово став вщухати і, засинаючи, був подумав, як добре, що в мене є найдобріша у світі мама, жменю страшні і які бджоли та оси.